Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Діти, ми з вами вже багато дізналися про нашу неньку Україну, про її історію, про побут наших пращурів. І сьогодні на нас чекає нова цікава пригода. А для початку хочу вам загадати загадку. Він могутній, наче дуб, дуже довгий носить чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Хто це, діти? Так, дійсно, це козак.
Добрий день! Мене звуть Іван Сірко. І сьогодні я збираюсь зі своїми товаришами у похід. Діти, допоможіть нам зібрати речі. Перед вами будуть з'являтися предмети, а ви будьте уважними. Їх називайте і зайвий предмет відшукайте.
Булава, кеди, люлька, бандура. Що зайве? Звісно, кеди. Кінь, чайка, візок, велосипед. Що зайве? Звичайно, велосипед. Пістоль, гармата, танк, шаблі. Що зайве? Так, танк. Куліш, сурма, лук і стріли, смартфон. Що зайве? Молодці, смартфон.
Дякую, малята! Ви добре справились із цим завданням. А зараз пропоную вам пограти і які мої товариші розказати.
Козак високий, а навпаки. Звісно, низький. Загарбники завойовували, а козаки так, визволяли. Козак вузькоплечий, а навпаки так, широкоплечий.
Козак великий, а козачок, звісно, маленький. Козак далеко, а козачок, звісно, козачок близько.
Дякую, малята, ви добре справились із завданнями. А мені час вирушати. До нових зустрічей!
Діти, а з ким ми сьогодні зустрілися? Так, вірно, з козаком. А як його звали? Чекаю на вашу відповідь у відеоповідомленнях. До нових зустрічей!
До побачення!